Так, всім привіт, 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 привіт всім. Доброго дня! Сьогодні в нас п'ятниця. Ви можете зрозуміти, коли п'ятниця, просто подивлячись на мене. Я в п'ятницю завжди в рожевому. А, а яке в нас сьогодні число? Правильно, двадцять, двадцять восьме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, сьогодні ми з вами будемо говорити про таку дуже цікаву тему. Я вам закинула допис в Інстаграм перед цим. Почитайте, будь ласка, хто дивиться ефір в записі на Ютуб, будь ласка, перейдіть в Інстаграм. Так от, питання, відповідь на яке хочуть знати всі. Як зрозуміти, що ти на своєму місці? Що от нарешті все, я себе знайшов, я на своєму місці, видихай, бабьор. Тема щепетільненька, тому що вона напряму пов'язана із місією, із призначенням вашим, із вашим проявом, із вашими талантами, з усім. Але будемо говорити, давайте зачіпати з точки зору, скажімо так, кармічно-психологічної. Звичайно, я буду зачіпати і момент нумерології. Дивіться, давайте я вам скажу для початку одну фразу, потім ми її будемо докручувати весь ефір. Але головний критерій, дивіться, не існує жодного іншого критерію для визначення, розуміння, чи ви реально на своєму місці. Чи це ваше, да? От багато хто запитує, чи це моє, чи це не моє. Всім привіт, хто доєднується. І є, існує тільки один критерій. Ні, я один головний. І зараз я вам його озвучу, і ми впродовж ефіру будемо про нього говорити. Єдиний критерій, по якому ви оцінюєте, чи знаходитесь ви на своєму місці, це радість. Відчуття задоволення, кайф, називайте це як хочете. Я е, обираю називати радість, тому що все-таки відчуття задоволення і кайф, вони можуть завести вас не туди. Радість, якщо ви щиро радієте тому, де ви, що ви робите, чим займаєтесь, все, вам не потрібно шукати жодних інших ніяких критеріїв. Чи мені це підходить, чи я піду спитаю начальника, чи я хороший працівник. Та начальник вам з три короба набреше, аби тільки ви не звільнились. А тим паче, якщо ще ви ломова лошадочка, то начальник вам в ножички впаде і скаже, який ви прекрасний. Дивіться, а тепер згадуємо, всі бачили, точно бачили. Картинка. Часто її для мотивації використовують, або для таких різних штучок, що типу, о, блін, точно. Значить, часник з дольками. Да? Згадали цю картинку? І от в часнику долька апельсинки підійшла в часник, да? Вони однакові долечки, схожі принаймні. І написано, дослівно, навіть якщо ви підходите, це не означає, що ви на своєму місці. Ну, долька мандаринки співпала з формою, підійшла, як пазлік в часник, підійшла, але ж вона не на своєму місці.
От дуже класний от, момент. Я підходжу. Як ви це оцінюєте? Якщо хтось вам це сказав, да, нагадую прийом на роботу. Ви приходите на співбесіду і е, вам, ви от все мрієте почути. Ви нам підходите. Прекрасно. Тобто ви підходите для виконання цієї роботи. Супер, немає нічого поганого. Для виконання роботи закрити дирку в часнику мандаринка ідеально підходить. А для мандаринки підходить знаходитися взагалі не в своєму середовищі? Не підходить. Тому ми завжди оцінюємо на власному, ні хтось вам щось сказав. Ви можете бути працівником місяця, ви можете бути мамою року, якщо беремо проект «Супермама», супермамою, але ви повинні звертати увагу на свій, на, на свій внутрішній мотив. Да? Сьогодні якраз закидала рілс. Те, що у вас всередині, радість. Ви відчуваєте радість? Якщо ви не відчуваєте радість, то тікати звідси і все. Жодного іншого критерію немає. В загальному, далі ми будемо його розглядати. Своє місце люди часто, дивіться, можливо, ви чули ще таке поняття, як люди є внутрішньореферентні і зовнішньореферентні, або зовнішня і внутрішня референція. Плюс-мінус, можливо, чули. Дивіться, я зараз дуже коротко розповім, тому що е, не хочу я всі ці терміни використовувати, там дуже великі е, варіації і так далі. Що таке зовнішньореферентна людина? Зовнішньореферентна – це людина, яка приймає рішення на основі зовнішніх факторів. Зовнішньореферентна людина. Це от ті люди, які я на своєму місці, якщо мені начальник видав премію. О, значить я на своєму місці. Це зовнішня референтність. Я на своєму місці, якщо в мене тисяча п'ятсот відгуків від клієнтів. Вони мені сказали, що я на своєму, не я вирішив, а вони мені сказали відгуками. Відгуки. Хто любить відгуки? Я люблю відгуки, але я їх пощу з іншою метою. От хто на відгуках будує кар'єру і вважає, що якщо в нього тисяча п'ятсот відгуків, то він стопудово на своєму місці. Вас люди оцінили, ви себе не оцінили. Зовнішня референтність. Внутрішньо референтних людей дуже мало. Це такі от, проти них не попреш, як танки, як бронепоїзди. Вони чітко знають, як ви їм визначите, що, я, що вони на своєму місці. Мені, от я, наприклад, внутрішньо референтна людина. Мені взагалі байдуже, хто що буде про мене говорити. Я знаю чітко. Я в цей момент, що... У мене є внутрішній мотив, але зараз ефір не про мене, да? Так от, ви повинні чітко зі своєї точки зору оцінити, але реально, бо ми ще так любимо собі побрехати. У мене гарна зарплата, значить, я на своєму місці, п'ятдесят тисяч, да? Було в мене декілька випадків головних бухгалтерів або фіндиректорів, це, в принципі, плюс-мінус одне й те саме. Зараз, не знаю, тоді було років, коли я пішла в декрет, двадцятому, перед цим, ну да, років, вважайте, п'ять тому, п'ять тому назад. Коротше, ви зрозуміли. А, зарплата.
господи, посада, все є. Але людина ходить просто така, чорніє тучі. Вона приходить на роботу з єдиною мислю, як мене це все заїбало. Все, у людини немає, так вона не на своєму місці. Неважливо, скільки їй платять за її роботу. За те, що вона робить те, що від неї хочуть. Це виконання інших, не стосуючись вас обов'язків. А всередині ви в супротиві. Тобто це не своє місце. Так от, зовнішня і внутрішня референція. Постарайтесь прослідкувати все-таки, якої ви більшості. Але знову ж таки, будемо брехати собі, я приймаю рішення сам, мені ні, на мене це не впливає. А насправді, якщо прослідкувати ці от маленькі моментики, ви помітите, що може переважати. У мене раніше була зовнішня, я дуже була зовнішньо референтною, така, по-іншому називається залежність від думки інших. Але тут, в чому прикол, що превалює хороша думка. Тобто ми зазвичай боїмося поганої думки інших людей. Ой, що скажуть про нас, не можна фіолетовий красить волоси, не можна виходити в лосінах, не можна виходити в інстаграмі, бо тебе всі обзовуть психопаткою і викличуть тобі дурку. Я не можу, боюсь проявлятись, бо сусідка побачить і засміє мене, значить. Да? А тут а, впливає хороша думка людей. Вас облобизали, обцілували, ви такі, я хороший, бо про мене так сказали. Ну, ви зрозуміли, да? Ідемо далі. Давайте будемо оцінювати, як зрозуміти, чи ви на своєму місці. Перше, основний критерій – радість, ви зрозуміли. Йдемо далі. Бачите, я, як завжди, підготовлена до вас хожу зі шпаргалочкою. Ви, якщо також чимось займаєтесь, обов'язково маєте бути завжди підготовлені. Друге, що вас захоплює, але чесно, істинно захоплює. Я забіжу наперед, але я скажу так. Я дуже багато, а, у мене і знайомих, е, да, дуже цікава тема, і знайомих, і рідних, які я так кайфую від своєї роботи, я обожнюю свою роботу, я класно її знаю, вмію, але в один момент вони просто кажуть, Боже, я вже хочу відпочити від цієї роботи, як вона мене достала, я не хочу, вже завтра знов на роботу. Людина, яка на своєму місці, вона не втомлюється від роботи. Я, я це талдичу, скільки я в Інстаграмі, я про це розповідаю. Не може людина втомитися від того, що їй в кайф. Розумієте це чи ні? Якщо у вас думка відпочити від роботи, значить це не ваше місце. Ви можете хотіти просто відпочити, відновити якийсь ресурс, але не від роботи. Не може людина, задоволена своєю роботою, відпочивати від роботи. Це також головне, що повинні запам'ятати. Далі. Захоплення, азарт. От, знаєте, є такі історії, коли людина втрачає відлік часу, рам. Знаєте, як кажуть, нібито сіла, а підняла голову, а вже півдня пройшло, чи там день. Але не порівнюйте, будь ласка, це з тим, що дохіріща роботи, срака горить, ви бігаєте, мені подобається, як воно горить, це, знаєте, Палія Віталіка. Чи як його звати, вибачте, якщо не, не так. Не порівнюйте з цим, коли у вас загруженість, а з тим, що коли ви захопились якоюсь діяльністю, вас це захопило.
Прям в моменті, і ви взагалі не поняли, що відбулося, відключились від зовнішнього світу. Втратили все, про дитину забули, дитина вже дві години стоїть гола, з голою попою, щоб ви її підтерли, а ви забули, бо ви захопилися. Да? От, от це історія, азарт, захоплення, драйв, кайф. Будь-яке слово сюди можете вкласти, що сюди стосується. Я коли навіть працювала економістом, я обожнюю свою роботу, чесно. Я би вийшла на роботу, але дві тисячі двадцять другий рік вніс корективи. І, а, але бачите, знову ж, для чого він вніс свої корективи? Бо от же на я, на-на-на-на-на. І а, дивіться, що я хотіла сказати. Да, я, я приходила на роботу, я, не, я мало того, що я приходила на годину раніше, та що ж таке, дивіться, чоловік тіктоки мені скидає. А, а, мало того, що я приходила на дві, на дві, говорю, на годину раніше, я ще й е, уходила з роботи десь годину-півтори пізніше. Не через те, що я пахала і мені за це доплачували. Во, хрена, мені ніхто не доплачував. Я обожнюю цю роботу, розумієте? І я не відчувала часу. Я приходила додому і не відчувала такої навіть сильної втоми. Я просто розуміла, що, блін, вже дев'ять годин, все, треба, значить, баїньки, вже чиста фізіологія брала своє. Далі йдемо. В принципі, я до цього і дійшла, дивіться, воно все дуже схоже. Але все-таки є свої ключики. Що ти можеш робити годинами без втоми? Знову таки, ви не втомлюєтесь. Не мо... І моє улюблене вигорання. Це прям мій топ-топ. Я обожнюю ці всі ваші вигорання. Просто хочеться взяти, з верби зірвати лозину, загострити її і <laughs> от так от понадаватись. Яке вигорання? Немає, не може бути вигорання від того, що вам подобається. Ну, я уявляю, да, там якийсь е, <clears throat> наставник, Будда, да, якісь мон... монахи, працюють, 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 працюють. В один момент до них приходять люди, вони кажуть, вибачте, я вигорів, будь ласка, до побачення, у мене страшне вигорання, мені треба інший дзен десь там половити, бо в мене страх, яке вигорання. Ну, це немає, не існує вигорання. Вигорання – це супротив, вигорання – це неприйняття, вигорання – це не кайф. От і все. Це означає просто, що ви не на своєму місці. Я працюю, розбор, розбори, знаєте, є такий вислів, денно-ношно, постійно. У мене за сьогодні я не зрозуміла, де ділось півдня, бо я нічого не встигла. Знову ж я нагнула голову, підняла, о, пора в ефір, ладненько, потім допрацюємо і так далі. Далі їдемо. Що дається вам легко і без напрягу? Це теж дуже важливо, тому що якщо у вас є така історія, ви лягаєте спати і думаєте перед сном, от у мене завтра є така запланована робота, або вже замовлення, да, або вам іти фізично на роботу щось робити. І ви думаєте, господі, як не хочеться завтра прокидатись, як я не хочу робити ту роботу, це не ваше місце, не можна так про улюблену роботу думати. Ну це все одно, що якби поруч з вами жила людина, і, наприклад, ви, боже, ну я не хочу, щоб він зі мною спав, боже, я не хочу, щоб він приходив додому і так далі. Це просто не може такого бути.
Повинна бути легкість. А, дивіться, до радості, пам'ятаєте, коли ми говорили основний критерій з самого початку, як визначити, чи ви на своєму місці? Я вам говорила синоніми. Радість, легкість, кайф, задоволення, легкість. Там, де легко, там, де немає напрягу. Знаєте, мені дуже подобаються люди, які приходять на роботу. О дев'ятій нуль нуль починається робочий день, наприклад. Я говорю про найм. Сюди можна і фріланс. Зараз щось придумаю по прикладу. Він десь там під офіс, приїхав трошки раніше, десь мнеться під офісом, пішов кави попив, тридцять вісім цигарок викурив, бо якого чорта я повинна раніше прийти на роботу. дев'ять нуль нуль, переступає порог офіса, прийшов мученик. Сів і сидить. Блядь, дев'ять нуль три, я вже так втомила, я вже так хочу додому. Коли вже там тих шість годин буде? Ну, я, я орієнтуюсь в загальному на робочий день. Коли вже там, коли вже там, а там, а там. Це не може, це не легкість, це напруга, це тривога, це незадоволення, це неприйняття, це все, що завгодно, але це не легкість. Завжди ваше місце там, де вам легко, в кайф, в радість. І багато людей чомусь думають, що робота вона не може бути такою. Робота, фріланс, ем, вибачте, не хобі, власна справа, бізнес, підприємницька, комерційна діяльність не можуть бути такою. Треба пахати. Правильно, так пахати треба скрізь. Ви на е, одному дзені, йогі, там, медитаціях, ще якісь штуки, ви не виїдете, нікуди не заїдете. Треба пахати скрізь. Але ж можна ж працювати так, щоб вам було легко і в кайф. Є такі види діяльності. Для вас особисто, якщо ви їх за своє життя не зустрічали, значить ви просто ще до них не дійшли. Можливо, вам потрібно замовити матрицю, подивитися місію. Дивіться, число місії у нас є, яке враховується методом цифрової психології. Далі ми дивимося призначення по матриці, далі ми дивимося таланти і дар по матриці, тому що це ж напряму. Чому, дивіться, ви знаєте такі історії, коли людина своє хобі перетворює в професію. Ну, багато ж таких. І, і раз херанула на все, на весь світ, да? Популярне, супер. Навіть якщо... Ні, це, мабуть, приклад трішки не сюди. Чомусь згадався мені Макдональдс. Хто дивився фільм... Боже мій, «Засновник». Хто дивився фільм? Дуже, дуже класний, до речі, раджу вам подивитися. Да? Ребята, просто їм було кайфово, да? Вони хотіли от придумати таку штуку, щоб швидко обслуговувати людей. Бо їм так хотілося. Ну, вони, їм здалося це прикольно, да? В кайф. І подивіться, що сталося. Ну, але тут я би привела інший приклад, але поки в голову мені прийшло це, то, то я його дивилась, да, от такий фільм. А, то є багато, насправді, таких фільмів. Але дивіться, збилась з напрямку.
Легко, в кайф, хобі. Багато хто починає там танці, да, от подобаються, і потім раз, і він танцює. Ну, подивіться на історію. Відом... Яма мені зразу згадався, Влад Яма, да? Він з дитинства він розповідав, що він ходив на бальні танці, його там цькували пацани за це і так далі. Тобто йому це, але йому подобалось, йому подобалось, йому було б чхати там на всіх. І він своє хобі перетворив куди? Все, я не дивилась, до речі, «Матрицю», якщо треба, подивлюсь. І він перетворив це в монетизацію, він і знайшов своє місце, і все йому, і людині в кайф. І багато так. І в чому проблема? Ми і в собі топчемо таланти, і в дітях, бо співами заробляти несерйозно. Бо, ой, господи, вибачте, будь ласка, книги писати то несерйозно. Треба отримати серйозну, що таке серйозна професія? Це або стоматолог, або юрист, або економіст. Все, нема в країні більш серйозних професій. Все інше, то взагалі щось незрозуміло, що. Раз, і талант десь туди затоптали, хобі пішло туди, і людина така висихає, старіє, тому що немає радості, кайфу. Радість, кайф для організму – це кисень. Коли людина незадоволена, вона вся сіра і синя, тому що їй немає чим дихати. В неї, ну, в прямому сенсі перекривається дихання. Це люди, які не наповну не живуть, розумієте? Тому легкість, кайф, задоволення – це єдине, що ніяких ем, відпочи... відпустки сюди, будь ласка, не беріть. Знову ж таки, відпустка може бути просто планова. Хоча люди, які обожнюють свою роботу, і ви сто відсотків знаєте, що це правда, вони працюють і в відпустках. Неважливо, куди вони поїхали. Вони і там працюють, і їм не доставляє, у них немає такого, все, я відключаю телефон, пішли всі в баню, не дзвоніть до мене. Або, да, ой, знов дзвонить там начальник. Немає такого. Ви ніде не знайдете такої історії у успішних, дуже відомих людей. У жодного. Тому що ці люди, вони не будуть займатися тим, що їм не, не, дає, не по кайфу, не легко. Це люди, які прийняли ось таке от рішення йти цією доріжкою. Вона їх веде. І, до речі, наступна ознака – це, що ви на своєму місці. Це коли Всесвіт вам завжди підкидає якісь нові можливості і нові докази, а, вірніше, докази для вас, дивіться, в плані, ну, наприклад, давайте мій приклад, нумеролог, кармолог. Коли в один момент, ніби мені здається, блін, там немає роботи, клієнтів, ніхто не приходить, нікому не цікава моя реклама і так далі, боженька мені посилає тисячу п'ятсот консультацій безкоштовних, нібито, знаєте, різко людям вдаряє в голову, в мене куча запитів, і я починаю робити ці консультації, повертаюся до свого, кайфую, втрачаю відлік часу, мені легко, я й посміятися можу. Ну і загалом і так далі. Головне, менше їм, не бігаю до холодильника, теж ж плюс, правда? І є тоді, і тоді Всесвіт дає тобі такі знаки, які потрібно також дивитися, розуміти, що, мол, чувак, все окей, все нормально, ну так буває. Ти просто роби те, що тобі в кайф. Роби свою роботу в кайф. І наступна ознака – це коли люди вам щиро за це дякують. Дивіться, не коли ви очікуєте подяку, коли щось робите. Я думаю, вже всі можуть відрізнити. Дякую.
От їбісь. Дякую, клас, ви мені так допомогли, супер. Я багато чого зрозуміла, візьму від вас, супер, дуже вам дякую. Ну, ви ж поняли різницю? Де одне дякую. Тобто є люди, які, у них ем, виховання таке. Вони отримали послугу, вони написали дякую. І нібито все ок, да, але ж ви розумієте, що вам, ви надали послугу, вам подякували. Знову, вам ніхто нічого не винен. Ніхто нічого не винен. Ви, якщо йдете в сферу, да, обслуговування, підприємницької, будь-якої діяльності, ви повинні тільки чітко знати одне, ви робите свою роботу, все, і нічого не очікуєте. А є люди, які прям от просто, ну, вам здається, що вам дякують ні за що. сто відсотків були такі, що типу, я ж нічого не зробив. А люди прям просто вау, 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 вау. У мене, наприклад, такого дуже багато. І це знову ж таки знак. Далі, коли ви готові працювати без комерційної штучки. От тільки чесно. Якщо ви кажете, я так люблю співати, це моє... Дуже багато людей маскують ці всі історії і такі, знаєте, це моє натхнення, я черпаю енергію, сили. А насправді людина, потім їй кажуть, ось поступила заявочка менеджер, і каже, це заявочка, благодійний якийсь вечір. Вона, в смислі, без оплати? Ну да, благодійний вечір. Та ну! Пала я, да? Ну ви, ви зрозуміли. Інстаграм мене скоро забанить. От вам, будь ласка. Коли ви не готові робити те, що вам здається в кайф безоплатно, просто так, дивіться, але знову ж таки, не перетворюйте це в штуку, коли я просто тупо даром роблю, в стані жертви, боюсь поставити оплату і так далі. Це інша історія. Це історія, коли ви не рахуєте, да? От, наприклад, у мене є формат безкоштовної консультації, який включає в себе три аспекти. Три. Але я в пориві любві, страсті, енергії, просто того, що я не рахую. Я можу півматриці наговорити людині в форматі безкоштовної консультації. І мене жаба не задавить. Я не прошу за це оплату. Я не кажу, слухайте, ну так вийшло, так вийшло, я розговорилась, надо доплатить би. Або а, починаю говорити і така, ой, вибачте, це вже не це, це вже платна історія. Ну от я, наприклад, такого не роблю. Відслідковуйте це також за собою, бо є люди, які там, знаєте, от тридцять хвилин часу, наприклад, якщо ми беремо якусь послугу, і вона там прям таймер засікає, і навіть якщо вона не встигла щось договорити, якщо це якась консультація, вона тупо по таймінгу вимикає і каже, ну, вибачте, навіть там думку не завершить свою, да, не договорить до кінця людині, знаєте, ніби обірвалося, їдете по мосту, а він раз і впав. Ну, така от історія. Ну, все, час вийшов, давай, давай, внось наступну оплату, демоверсія закончена, продовжуємо далі. Це може здатися, зараз дуже люблять цю всю історію перекрутити. Я поважаю про цінність, пам'ятаєте, у мене були сторіс. Здається, це були сторіс, да. Я себе поважаю, чого це я повинна? Є чіткі правила, є чіткі там, то це ж ваші правила.
Це ж не хтось вам придумав, ви ж самі собі придумали ці правила. І потім робите вигляд, що ці правила придумані кимось. То поставте інше правило, а ви ж не хочете ставити інше правило собі. Тому що вам це не цікаво. Вам цікаво от зробити так. Тобто в першому на вершині стоїть матеріальне. Непогано, коли у вас є матеріальна фіксація. Тут немає нічого поганого. Але ви повинні розуміти, що коли ми говоримо про таку історію, як своє місце, там матеріальна фіксація на початку не повинна працювати. І аж ніяк не працює. Ви робите, тому що вам в кайф. Я розумію, що всім в кайф отримувати гроші. Але ж треба відкопати талант. Ми не народ. Дивіться, багато хто думає, ну, типу, як людина може не хотіти грошей? Всі хочуть грошей. Це правильно. Але всі народжені з іншою місією, з іншими талантами. Тому в першу чергу ми потрібно, потрібно розкопати не матеріальну складову, а матеріальне накладеться. Гроші приходять завжди на легкість. Якщо ви труситесь, тривожитесь, нігті гризете, локті кусаєте, сидите на роботі, клюєте носом уже, господі, сімнадцять п'ятдесят сім, я вже щас умру, я не доживу, я не доживу до шести, божечки, що мені робити? Куди гроші прийдуть, коли вони бачать, що тут якийсь нервотик сидить? Гроші – це енергія, гроші – це ви. От подивіться на себе, от які ви, такі у вас і гроші. Тут гроші – це взагалі не про гроші. І якщо людина тривожна, якщо людина в паніці, в страху, не дай Боже, особливо люди, які е, розуміють, що займаються, ну, не дуже хорошими справами, вроді би так і совість десь під'їдає, або незаконними, або лівачать. І у них тоді от ця тривога з приводу, Боже, на мене викриють, податкова прийде, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Куди вам прийдуть сюди гроші? Гроші ніколи не прийдуть на тривожність. Гроші ніколи не прийдуть на негатив, гроші ніколи не прийдуть в напругу, в страх гроші ніколи не йдуть. Гроші йдуть тільки на легкість, на кайф і на задоволення. Бо вони ж, ну, <laughs> знаєте, мені постійно хочеться сказати, вони ж теж люди. Це ж, вони ж теж хочуть класного відношення, а не щоб прийти і, і потрапити в таку песимістичну бурю, банку, не знаю, як це, в стрес. Да? Тому гроші приходять тільки на легкість і на кайф, ви повинні це розуміти. Так само, як і всі ваші внутрішні стани. Тому що скільки б ви... Я, знову ж таки, ви можете займатися там, де вам... У нас дуже багато людей в різних ситуаціях. Там, де вам і більше платять, тому що є потреба, наприклад, там і діти, і зараз ситуація. Це все зрозуміло. Ефір називається «Як зрозуміти, що ти на своєму місці». От конкретно цю історію <clears throat> ми з вами сьогодні, та що ж таке, проговорювали. Пора завершати, мені каже мій голос. Да, якраз. Давайте, хвилинка, якщо є питання. <clears throat> Якщо питань немає, ми будемо закінчувати. І е, <clears throat> завжди, завжди ви побачите людину, яка віддана своїй справі, її завжди видно візуально. Це побачить людина без жодних яснобачень, езотеричних, магічних, ворожбливих е, цих, господи, навиків, да, да, дару. Це будь-якій людині буде видно, коли людина віддається справі, коли людина робить це з кайфом, з легкістю, коли в неї аж все в самої бурлить, коли вона вам щось робить. Не те, що у вас там ви такі, в шоці, офігеть, як, як вона класно, фаєр-шоу там, наприклад, влаштувала чи ще щось, знову ж таки, перше, що в голову прийшло. Тому хто легко витрачає, тому і легко приходять гроші. І це не про транжир. Це правда, але тут не, не все так, як описано. Легко має бути в плані е, без страху, без напряга і без тривожності. Тобто, знову ж, якщо ви підходите на касу, ви хочете торт, свій улюблений торт Наполеон, ой, боже, боже, він там коштує двісті п'ятдесят гривень, але ви його дуже хочете. От прям, ну, немає сил терпіти, нема сил. Ви його берете, а у вас в кишені триста гривень останніх лежить, і ви йдете до каси, і вас колотить. І ви, продавщиця каже двісті п'ятдесят, а ви не можете їй дати ті гроші. Ви так і вчепились в них і плачете прям в душі, плачете. Боже, останні гроші віддав за свій улюблений торт. Тому їх потрібно віддавати, але в стані абсолютного, абсолютної легкості і задоволення. Але не про нас люди, а колись також була така тема, легко витрачати гроші. Та, це ж про мене, я щас піду, вийду на вулицю, дійду до ближайшої кав'ярні і вже тисячу гривень. Я дуже легко витрачаю гроші. І правильно написали, не про транжирство, але також там є свої м- підложки, скажімо так, назву це так. Так, питаннячок немає, я бачу, да? Давайте тут будемо закінчувати. В общем, загалом, якщо я вам перед цим написала допис, як зрозуміти, що ви на своєму місці? По-іншому це можна упакувати як місія, призначення, реалізація, прояв. Прораховується це різними методами. Це і в матриці долі дивимось призначення. Ми дивимось а, в цифровій матриці є число місії, називає, так воно і називається, число, пряме число місії є. Але я не розшифровую окремо числа, запам'ятайте. Це а, абсолютно безкорислива інформація для вас, тому що вирвана з контексту, навіщо вам платити, потім другий приходить раз платити, оплачувати все. Я не розшифровую окремі числа, тільки комплексні е, матриці. Єдине, що стосується матриці долі сфер. Ага, ага, дя... Дуже вам дякую, дівчат, дуже дякую. Так от, число місії, число реалізації, призначення, прояв. Це все можна впакувати в ось це, як знайти себе, як стати ось тією мандаринкою, але припаркуватись не до часника, а до своєї мандаринки. Все, всім дякую за ефір. Якщо що, я чекаю вас в Діректі. Всім гарного дня. Пока-пока.